Уряд Нідерландів
Нам надо проявлять волю, дипломатическое умение, ну и все, что полагается.
готовий купляти танки «Леопард один» для України, підтвердив, що за результатами зустрічі в Молдові ще кілька країн погодились швидко надати Україні додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот».
Уявимо собі картину, що вони захопили це Шебекіно і прилеглі села, і, чи, чи якісь містечка. І це, ну, скажімо, там десять чи сто квадратних кілометрів. Що з цим робити? Туди що, мають зайти українські війська, продовжувати, чи просто тримати, чи просто повісити ем, е, жовто-блакитний прапор в Шебекіно, чи повісити, як це у них там біло-синьо-білий, да, оці, якби хоро, хороші русські.
Без червоного, да.
Просто хтось думає про те, що ну, ну то уявимо собі, що вони всі повтікали. Та і втікли кудись, і от тобі порожнє місце, де нема, де люди є, але нема поліції, нема влади, нема того, нема того. Що з цим робити?
На жаль, природа не терпить порожнечі навіть в Шебекіно. Тому е, я думаю, що подібні випади, вони мають насамперед психологічний характер. І коли е, це вже відбувається не вперше, то у людей, які живуть всередині Росії, і які, які не дивляться офіційні там теле, телевізійні канали, а читають телеграм-канали, у них виникає цікаве питання. Скажімо, в дві тисячі шістнадцятому році Володимир Путін сказав, кордони Росії ніде не завершуються. А тут вони бах і виявляються дирявими, як стара свитка. І, ну, росіянам, я так розумію, не дуже подобається. Ну, це, це в принципі, природня реакція, коли там вибухають снаряди, стріляють, там, гинуть люди. Не подобається їм, уявляєте? Їм, коли вбивали українців, їм, в принципі, подобалось.
Не вірю. Я, вони прагнуть все життя до того, щоб щось їм на голову впало. У мене таке враження.
Ні, вони не прагнуть цього, вони прагнуть, щоб це падало на голову іншим. Тобто, коли вбивали українців, їм подобалось. І зараз підтримка того, що вони називають спеціальною військовою операцією, сягає трьох чвертей. Але тут, бачите, от як, як ця так звана С В О повернулась на Шебекіно. Звичайно, це має насамперед інформаційний резонанс. Я не думаю, що це буде е, настільки постійний процес, але ну, наявність кількох десятків російських добровольців, ну, вони у всякому разі довели, що російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії не є, і, скажімо, мене, вони мене переконали, що це не є віртуальні організації. Я не приховую, що достатньо скептично ставився до них, але бачу, що тут є люди, які спроможні ставити перед собою реальні військові цілі і досягати їх. А є ж ще один нюанс, який часто залишається поза сферою е, уваги. Ну, є відомий мем, що треба бомбити Воронеж, правда? Але ж поки що на, до Воронежа наші не дійшли. Але якось самим бомбити Шебекіно рашистам якось воно не дуже, ну, не дуже виходить, тому що це виходить не дуже правильно. Вони будуть тоді завдавати удари по своїй власній території. І це, я так розумію, момент, який має суттєвий психологічний вплив.
Завдавали ж удари по своїй власній території в роки Другої світової війни. І нічого, ніхто не помер.
Ні, ні, багато хто помер, але...
Зруйнували половину міст. Так. Ну, я маю на увазі, в, в радянському керівництві ніхто від цього не, не помер.
Да. Да, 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 да. Сталін живий.
Це, це була зовсім все-таки інша ситуація.
Да.
І е, Путін все-таки е, при всіх його недоліках нічого з Гітлером не підписував. Власне, як і Сталін, а підписував Молотов, і Патрушев не підписував. Тому, відповідно, у них на сьогоднішній момент е, є такий, мені видається, психологічний ступор. Вони не можуть завдавати ударів по власній російській території. От.
Давайте перейдемо.
Тим більше це те, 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 що вони називають «Стара Росія». Ну, тобто, не приєднані якісь території, а те, їхні, е, які вони вважають повністю, повністю геть.
Канонічні, як вони вважають, так.
Так, о, точно.
Канонічні. Давайте перейдемо далі. Віталій хотів щось питати, будь ласка.
Да, до європейського цього політичного співтовариства, от великий саміт в Кишиневі, сорок вісім лідерів. До речі, безпрецедентна така зустріч на рівні Європи. Рідко можна побачити на одній зустрічі там керівників і Євросоюзу, і кандидатів члени Євросоюзу, і Грузії, Вірменії, Азербайджану, і Норвегії, Ісландії, Ліхтенштейну. Тобто це дійсно так просто показує, що Європа має якесь спільне уявлення про хоча б про дискусію. Але наскільки не, не, не вийде так, що це потім буде перетворено на таку, такий зал очікування для нас і для Молдови. От ви вже в європейському співтоваристві політичному.
Ми вас запрошуємо, але не, але не пускаємо, але мандату не даємо.
Да. Та, але та, можемо розмовляти, поки ви не виконаєте всіх умов.
Да, і все.
І так років десять.
Ну, я почну з неполіткоректного жарту. По-перше, дивно, що до села під назвою Бульбоаки не приїхали представники Білорусі, ні Лукашенко, ні Тихановська. І це, ну, це, до речі, показово, тільки ж росіяни білорусів не було. Там е, всі були, крім, крім них.
Так.
Тобто вони е, політично не є членами європейської спільноти. Е, нас тут трошки підважують наші молдовські сусіди, які устами Ніку Попеску, і це вже не вперше їхній міністр закордонних справ і європейської інтеграції заявив, що вони бачать себе в Є С десь до дві тисячі тридцятого року. А у нас лунають переможні реляції, що ми за два роки винесемо двері до Європейського Союзу і будемо в Брюсселі, відповідно, бенкетити банкет на цю честь.
Ну, президент же в Кишиневі говорив не так.
Ну, президент говорив не так, прем'єр пару місяців тому говорив по-іншому. Звичайно, що я, до речі, позитивно оцінюю те, що Володимир Зеленський е, туди прибув, тому що він там, в всякому разі, міг на короткій нозі спілкуватися з різними лідерами. І те, що він там підписував е, з Клаусом Йоганнесом чи говорив з іншими політиками, це, я думаю, все-таки е, для нього корисно. І для нас, я сподіваюся, корисно. Е, він, звичайно, націлений на отримання нової нової зброї, тому з'явилася коаліція патріотів, хоча мені видається, що це не менш складно сформувати, ніж коаліцію винищувачів. Але е, я б все-таки назвав європейське політичне співтовариство спробою старого світу відреагувати на ті зміни, які породить російсько-українська війна. Адже вона породить зміни у міжнародних відносинах. І, відповідно, провідні європейські гравці створили такий формат, ну, який ініційований був Еммануелем Макроном, для того, щоб коли війна закінчиться, вони могли якось в цьому форматі говорити плюс-мінус єдиним фронтом. Можливо, цього не станеться. Говорити, загадувати наперед надзвичайно складно, тим більше, що нас очікують вибори до Європейського парламенту, і вони, мені видається, будуть не такими простими, як багато хто вважає. Але просто Європа е, хоче бути центром впливу і отримувати власні компенсації за те, що вона е, стала фактично, європейський континент став серед іншого ареною найбільшою в двадцять першому столітті війни.